Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж, порцелянові статуетки, порцеляновий посуд, ще деякі цікаві речі. Тож, друзі, на початку, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Давайте почнемо з цього краю. Ось така коробка вінтажна. Дивіться, якась, ну, може, з-під цукерок чи з-під печива американська, з таким сюжетом. Дуже гарно. Ціна її 200 гривень. Далі мільхіор. Ось такий набірчик вилок. Їх 12 штук. Це такі вилочки, трошки менші вони за столові, такі, як десертні. В новому стані. МНЦ, виробник ЗІЖ, Запоріжжя. В коробочці. Ціна цих вилок 700 гривень за 6 штук. За весь набір 1400. Ну, можна розбити на 2 або забрати усі 12. За всі 12 з коробкою ціна 1400 гривень. Далі є набірчик ложок ось таких. Київські каштани, столові ложки. Ось саме каштани. Надпис Київ. Ось тут клейма, МНЦ, знак якості, виробник ЗІТ. Їх в наборі 6 штук. Ціна за набір 900 гривень.
Далі ось такі мисливські ножі. Ось перший. Така ручка з дерева міцного такого. Вставочка мідна. Ну і сам клинок в гарному стані. Такий невеличкий такий він, ну десь сантиметрів, може 20. Удобний. Ціна такого ножа 500 гривень. Далі ще один мисливський ніж в чехлі. Ось дивіться, сам ніж. Ось такий тут вовкулак. Це метал, але, ну, чухати його не буду, який, щоб бронза, це латунь, чи може цам покрашений, тож не знаю. А зачухувати річ портить не хочу. Ну, він такий тяжеленький в руці. Ось дивіться, тут такий малюнок на клинку. Сюжет охоти. З цього боку також. В гарному стані нож. Ручка така прорезинена, щоб добре держати. Ось сам чехол також в гарному стані. Ціна цього мисливського ножа 1500 гривень. Так. Далі ось штоф такий, фаянс. Бачите, виноград, лоза виноградна, виноград. Тут якийсь глечик ось. Ну, таке я не знаю, наскільки воно вінтажне чи сучасне. Стан гарний, ніде не побите, нічого, сколів немає. Об'ємом десь на літр, мабуть, приблизно, орієнтовно. Ну, бачите, фарба ніде не затерта. Все ціленьке, нема кришки. Ну, була тут вона чи ні, невідомо. Ціна невелика, комусь може потрібно, 150 гривень. Ще ось такий скляний штоф. Це я промоніторив з-під молдавського вина. Ось бачите, така Дівчина, молдаваночка, тримає саме бутель з вином. Ну і також тут листочки винограду. Ну і ззаді в неї все чудово. Також, може кому згодиться, ціна 150 гривень. Об'ємом десь до літра, може 0,7, може літр. Далі є ось два таких Діда Мороза із вати. Ну, це радянські, але не дуже старі, стан гарний. Є отут такі, бачите, жовтенькі, приблизно. Жовтенькі ось такі точечки. А так, порваного, бачите, нема ніде. Обличчя покажи. Ось дивіться, клейма є. Дід Мороз. Ну, натисніть на паузу і почитайте. Ціна невелика, 150 гривень за цього діда. І ще один є. Ось дивіться, з таким розовеньким мішком. Шапка в нього також розовенька. Також він ніде не драний. Але тут жовтенького трошки більше. Можна чи пофарбувати, бачите, щось пролилось може. Я не став його, чи може можна вимити його. Не став я нічого з ним робити. Тут також є клеймо, ОТК, виробник. 84 рік, бачите. Ціна. Ціна цього діда також 150 гривень. Наближаються свята, тож може комусь вони будуть до речі. Далі ось така чашка з дитячим сюжетом, бачите, ось такі лісові звірятка. Без сколів, без тріщин, об'ємом десь 250 мл. Виробник Городниця, другий сорт. Їх є дві в наявності. Такі кружки, чашки.
Також без сколів, без тріщин, виробник Городниця. Ціна по 100 гривень за чашку. Далі мальва. Ось така чашка на пів літра. Ну, це всім відома пара. Стан дуже гарний. Все позолота збережена. Дуже гарний стан. Червоне клеймо, Баранівка, мальба. Ціна радянського часу. І також блюдечко. Також, бачите, по краям позолота ціленька. В квіточках позолота все ціленьке. Також червоне клеймо, Баранівка. Ціна цієї пари мальви 700 гривень. Далі ось синички. Вони в парі, продаватись будуть також в парі. Ось така вниз дивиться на жучка. Бачите, стан дуже гарний. Виробник Городниця, червоне клеймо. Такі українські синички, дуже гарні. І ось друга сидить на гілочці. Цей же жучок, бачите. Також все ціленьке, все добре. Виробник Городниця, червоне клеймо. Ціна цих синичок 1200 за пару. А ні, все добре. Далі ось такий якут з сіврюгою. Дуже гарна статуетка, в дуже гарному стані. Ось саме сіврюга, по кругу вам показую. Все ціленьке, фарби не затерті. Клеймо ЛФЗ, мокре клеймо підглазурне, бачите. Це 60-ті роки. Дуже гарна рідкісна статуетка. Зазвичай ці статуетки, їх набір 3 штуки. Експортне клеймо Made in USSR. А ось ці перші випуски вони дуже рідко трапляються.
Їх таких є набірчик, 3 штуки, там один з собакою, далі з книжкою, з квіткою в школу йде, і ось сіврюги. Саме рідкісне. Ціна цієї статуетки 4500 гривень. Далі ось Буратіно, також з тріптиху про Буратіно. Їх є Буратіно, 3 статуетки, Мальвіна і П'єро. Ось, будь ласка, саме. Ну, вони бували на моїх оглядах, і вся трійця. Зараз, раніше був П'єро саме рідкісний, зараз вся ця трійця дуже складно знайти. Космічні ціни. В гарному стані, бачите. Це виробник Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Перший сорт. Стан люкс. Ціна 4500 гривень. Ну і остання на сьогодні статуетка. Ось така на примірці називається, або у швеї називають. Тут, бачите, така дівчина прийшла пошити собі сукню до коханого на побачення. Також статуетка, ось близько вам показую, ручки ціленькі, ось обличчя дівчат. Дуже гарний стан. Це у нас виробник ЗХК Полонне, синє клеймо. Така завжди популярна статуетка, завжди її забирають. Ціна 3200 гривень. На цьому, друзі, буду завершувати сьогоднішній огляд. Кому він сподобався, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть, вайбер, телефон. Завжди на вас чекаю. По традиції хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.